Коли почалася повномасштабна війна, він підійшов до мене і сказав, що я не можу залишатися в тилу, я хочу брати участь у відсічі агресії Російської Федерації. Він загинув у складі розрахунку, він ніс службу на Липецькому напрямку. Ворог накрив зазначений квадрат градами, він отримав поранення, яке привело до смерті. На момент своєї загибелі він був вже мінометником екстракласу.
Знаєте, це з боку противника було дуже підло. Відпрацювали скидом дроном та навіть не давали надати допомогу Роману, тому що почали одразу закидувати касетами градами.
Завжди веселі були ми, близнеці ми. Коли бачили, що нас люди не розлічали, ми завжди цим пользувалися, пошутить. Була історія така, йшов до нього на роботу. Хлопці встретились, спитали, кажуть, старшина, це ти? Кажу, ні. Вони кажуть, вони не повірили. Просять, щоб я їм форму, попросив, щоб я їм видав форму.
Любив рибалку, розказував, як він любить ловити тараньку, щуки, там, це все движуха їхні. Сім'я його за кордоном. Він казав, поки це все не закінчиться, я не хочу, щоб вони приїжджали. Сказав, що сумує за сім'єю. Гарна людина була, настоящий воїн.
У Романа залишилася донька віком 16 років і залишився син віком 11 років. Тому ми вже в відділі соціальної роботи помітку зробили. Відповідно, ця сім'я буде у нас постійно під опікою, і всі життєві важливі питання, які будуть виникати в цій сім'ї, вони завжди будуть на наших плечах.